Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У день приїзду Володимира Зеленського до Трускавця, а в цьому місті зібралися депутати з правлячої більшості разом із чиновниками, стало відомо, що представникам фракції «Слуг народу» у Верховній Раді вдалося зібрати необхідну кількість підписів, щоб розпочати процедуру відставки голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Нагадую, це якусь середньовічну церемонію, коли хан приїздить до своїх наближених, і вони йому на красивому посуді пропонують голову опонента, щоб монарх, так мовити, порадів. Та й сам Зеленський тепер вже не приховує своїх розбіжностей із Разумковим, хоча ще кілька днів тому робив вигляд, що у них все прекрасно. Можливо, побоювався, що підписів не вистачить. А тепер виявляється, що у Дмитра Разумкова і у Володимира Зеленського різні політичні погляди. Хоча, чесно кажучи, я не дуже розумію, про що йде мова. Адже саме Разумков був політтехнологом Зеленського і розповідав тоді ще телевізійному коміку, які у нього політичні погляди. І у Зеленського можуть бути тільки політичні погляди Разумкова, якщо взагалі у них обох є якісь політичні погляди. Я, чесно кажучи, підозрюю, що ані сам Зеленський, ані його прихильники, ані депутати від «Слуг народу», ані призначені Зеленським чиновникам взагалі поняття зеленого не мають, що таке політичні погляди. Тому що якщо б вони у них були, мені здається, ці люди ніколи б в житті не боролися б за владу. Так діяти, як діє Зеленський, так діяти, як діє партія «Слуга народу», так діяти, як діють українські чиновники часів Зеленського, можуть тільки люди без жодних політичних поглядів і принципів. Разом із тим, треба сказати, що в історії з Разумковим Зеленський вже програв. Як би ця історія не закінчилась. Ну, уявимо собі, що голосів за відставку спікера не вистачить, що вистачає тільки голосів за підписи щодо відставки голови Верховної Ради. Тоді на чолі парламенту Разумков перетворюється на сильну політичну фігуру, на людину, яка є фактично незалежною від Офісу президента України і від найближчого президентського оточення. А Зеленський, як відомо, вміє керувати країною тільки за допомогою свого найближчого оточення. Він не розуміє, що таке дискусія, що таке компроміси, що таке узгодження інтересів. Ну, тобто не розуміє, що таке політика.
І цим він неймовірно схожий на інших лідерів пострадянського простору. Президента Росії Володимира Путіна чи президента Білорусі Олександра Лукашенка. Вони теж не розуміють, що таке політика, і очолюють країни саме дякуючи наказам, які вони віддають своєму оточенню. Або, і це вже не політика, а бізнес, узгодження інтересів з олігархами. Наскільки я можу розуміти, в оточенні Зеленського теж можуть усвідомлювати, що ж це таке. Ну, а якщо все ж таки голосів за відставку Разумкова вистачить, у парламенті небагато що зміниться, чесно кажучи. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що парламент і за часів Разумкова був департаментом в Офісі президента України, і після того, як головою Верховної Ради стане, умовно кажучи, більш лояльна людина, таким департаментом і залишиться. А вже за кілька місяців після обрання новий голова Верховної Ради теж усвідомить, які у нього є можливості, або це йому пояснять, і почнеться боротьба між Зеленським і вже новим головою Верховної Ради. Інакше і бути не може. Тому що між людьми, які не усвідомлюють, що таке узгодження інтересів і компроміси, завжди буде серйозна політична боротьба. Для того, щоб цієї політичної боротьби не було, потрібно просто знищити парламентаризм як такий. А наскільки я усвідомлюю, поки що Володимир Зеленський до такого кроку, до перетворення України на абсолютну монархію із царем Володимиром Першим на чолі, не готовий. А от Разумков, якщо перестане бути спікером, може виграти. Може розпочати самостійну політичну кар'єру. Вже, як бачимо зараз, для нього створюють політичні трибуни. Він з'являється на політичних шоу. Українці, як відомо, дуже люблять жертви, які говорять правильні слова. Зеленський забуває, що це не дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли владою був Петро Порошенко, а сам він був простою людиною з народу, ну, принаймні відігравав цю роль і розповідав телевізійним глядачам те, що цим глядачам подобалось. Причому розповідав не сам, а за допомогою свого кіногерою з серіалу «Слуга народу». Сам Зеленський, хочу нагадати, напередодні президентських виборів просто мовчав. Тепер розповідати про те, як має насправді виглядати країна, створювати її ідеальний образ, може колишній вже спікер парламенту, якщо його відправлять у відставку. І в цьому амплуа він буде дуже непогано виглядати, тому що він буде говорити людям якраз те, що людям подобається. А жодна влада не може створити ідеальної країни.
Вся ця ідеальна країна виглядає дуже непогано, коли ти за владу борешся. Але коли ти приходиш до влади, ти починаєш усвідомлювати, що є реальні проблеми, які ти просто не здатний подолати. А твоїм виборцям це абсолютно не цікаво, тому що вони голосували за те, щоб ці проблеми були вирішені. Вони були готові тебе обрати, тому що ти чарівник. І ми прекрасно з вами розуміємо, що електорат Зеленського – це саме інфантильні, наївні, далекі від обов'язків громадян люди, які очікують чуда. І виникає питання, якщо Зеленський вже президент, а цього чуда не відбувається, вони починають усвідомлювати, що в руках у колишнього телевізійного коміка немає чарівної палички. Чому б наявність цієї чарівної палички не імітувати колишньому спікеру Верховної Ради? Якщо вже у політиках всі розчаровані, а Разумков був у тій самій команді Зеленського, яка переконувала українців, що всі політики думають не про них, а про власні кишені і власні інтереси. І тут, я маю сказати, Разумков може прислужитися українським громадянам і реабілітуватися за свої політичні дії дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він фактично втілював у життя олігархічно-популістський проект, небезпечний для подальшого функціонування української держави. Я не знаю, чи може бути Разумков наступним президентом України. Хоча, якщо врахувати рівень готовності українського електората голосувати за будь-яку нову персону, узгоджену олігархами, якщо проголосують олігархи, проголосує народ. Але разом із цим Разумков може, якщо висунеться на посаду президента, сприяти тому, щоб Зеленський просто не потрапив до другого туру виборів, якщо він все ж таки буде висувати свою кандидатуру на другий термін. І, можливо, це і було б реальним внеском Дмитра Разумкова в українську політику. Розчистити дорогу для справжніх професіоналів, відправити Зеленського на пенсію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти.